Ворог нищить, українці відбудовують. Так виглядають зруйновані війною громади. Російська армія щодня атакує українські міста і села, залишаючи людей без домівок. Такі прямі збитки інфраструктури від руйнувань внаслідок військової агресії Росії проти України на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Близько трьох мільйонів чотириста тисяч українців залишилися без житла або з пошкодженим житлом. Половина житлового фонду у значній кількості міст і селищ було пошкоджено чи зруйновано внаслідок бойових дій Російської Федерації.
Російська Федерація за три роки повномасштабного вторгнення нам зруйнувала майже шістдесят мільйонів квадратних метрів житла, де проживали раніше люди. А якщо подивитись на кількість людей, кого торкнулася біда стосовно пошкодження і руйнування житла, це більше ніж два з половиною мільйони домогосподарств. І для України сьогодні величезний виклик саме допомогти людям отримувати нові домівки. А сьогодні є велика у нас урядова державна програма, вона називається «Є відновлення». Вона почала працювати, ця програма, в дві тисячі двадцять третьому році. Програмою вже скористалися майже сто тисяч українських родин, які мають пошкоджене або зруйноване житло. І сьогодні ми в рамках дії компенсаційного механізму ми максимально забезпечуємо родини або новим житлом, або надаємо можливість отримувати такі цільові гроші, які можна використовувати виключно для придбання або будівельних матеріалів, або для придбання безпосередньо будівельних робіт.